Близько трьох з половиною тисяч кущів півоній висадили у Холодному Яру на Черкащині. До цього тут уже росло дві з половиною тисяч рослин. Тож плантація, яку садили до цього кілька років, за один день збільшилася більше ніж удвічі. Саджанці привозили з різних куточків області і не тільки.
Припер мамині квіти. Мама вирощувала спеціально для цього поля з-під мошен ці квіти. І завтра посадимо, щоб було гарно. Але у нас самі гарні кущі, там таких нема. От побачите.
Пані Олена привезла свій кущ із Канівщини, налаштована позитивно.
Краса рятує світ, а піонія, вона ж така тендітна, ароматна. Сьогодні навіть сприяє погода, хоча і дощило, але, як ми знаємо, завжди після ночі йде день і після е, доща буде сонечко. Тому несемо красу.
Поміж роботою на полі біля мельників встигали пограти, потанцювати і поспівати.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорна милая, нарубай, милая.
Пані Поліна відпрацювала від сьомої ранку і доки не посадили всі кущі, ділила посадковий матеріал і підказувала іншим, як краще.
Оставляйте їх сюди. Та все одно ото та не влізе в ямку.
Жінка зізнається, роботу з квітами любить, попри фізичну втому, теж привезла свої півонії.
По тридцять вісім років кущам єлі викопала. Садила семиранку, а тепер хлопці нарубають.
А ще пані Поліна привезла саджанці дикого попередника півонії.
А той, що росте на запорізьких степах, де зараз кацап бомбить, воронець дикий. Там поля влітку дуже красиво цвітуть. Горицвітом і диким воронцем. Він цвіте, як тюльпани цвітуть.
Посадку півоній влаштували у межах традиційного фестивалю «Крутий заміс». Серед тих, хто привіз і посадив квіти, проводили лотерею. Головний приз – айфон. Кількість заявок перевершила очікування організаторів. Таким чином, за день посадили понад три тисячі кущів.
Ростемо, вдосконалюємося. Вже бачите, що ми садимо іншим способом, уже агроволокно, трошки, щоб не полоть, уже не бур'ян не заростав. Так що півоня така квітка, що її треба через деякий час і ті кущі вже. Ми поки що, я думаю, що ще цей рік ми не розсаджуємо, але вже коли ці кущі почнуть вже бути такими красивими, як ті перша плантація, то почнемо розсаджувати вже і ту, ту плантацію першу.
Поле півоній уже приваблює туристів. Цього року навесні організатори мусили ставити наглядачів, щоб зберегти рослини. Сюди приїжджали навіть на весільні фотосесії. Наступного року зусиллями учасників акції має бути ще красивіше. Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.